Російська військова авіація. За останні 9 місяців вона перетворилася для нас на страшний сон. Причому не лише для наших військових на фронті, але й для кожного цивільного українця, у кожному, навіть найвіддаленішому куточку країни. Коли нам кажуть, що над Каспійським морем злетіли стратегічні ракетоносці Ту-95 і Ту-160, ми вже знаємо, що зараз почнеться черговий ракетний обстріл, а за ним чергові відключення світла, води і тепла. Коли ми чуємо, що з російської авіабази «Шайковка» піднялися бомбардувальники, ми вже розуміємо, що пора шукати укриття. Коли ми читаємо повідомлення про те, що з білоруського аеродрому Мачулищі пішли на зліт російські винищувачі МіГ-31К, ми вже чекаємо повітряну тривогу, адже вони теж можуть нести ракети. До сьогоднішнього дня цей страшний сон мав винятково чоловіче обличчя. В одному із попередніх ефірів ми вже розповідали вам про пілотів з тої самої Шайковки. Це вони влітку розстрілювали ракетами Кременчук. Історії про російських військових льотчиків можна знайти в численних журналістських розслідуваннях та дослідженнях осінт-активістів. І все це були історії саме про льотчиків. Адже упродовж десятиліть за штурвали бомбардувальників, винищувачів і навіть транспортних літаків у російській армії допускали лише чоловіків. До сьогоднішнього дня. Усе змінилося у жовтні, коли Краснодарське вище військове авіаучилище уперше в історії випустило в світ, чи точніше в армію, випуск жінок-льотчиць. Забігаючи наперед і попереджаючи іронічні сексистські коментарі, ні, це не той випадок, коли відучилися, обмили диплом, а потім плюнули і пішли, не знаю, малювати нігті.
Обороты 75.
Обороты 75.
Контроль скорости.
Контроль скорости, скорость 280. 164, к посадке готов.
У цьому училищі курсанти-дівчата, так само як і курсанти-хлопці, уже на першому році навчання складають присягу.
Строго выполнять требования воинских уставов, приказы командиров и начальников.
На другому році підписують контракт, на п'ятому проходять практику, у тому числі в діючих авіаполках. А після урочистого отримання диплому випускниць на рівні з випускниками розподіляють у військові частини, куди вони відправляються з амбітними планами будувати військову кар'єру.
Ближайшие планы на будущее, ну, хотелось бы побыстрее получить Третий класс, потом второй.
А головне – з готовністю виконувати накази, якими б вони не були.
Что скажет мне моя страна, то и буду делать. Я готова к выполнению задач.
Тож у Росії своїми першими ластівками страшенно пишаються і багато ними вихваляються. Задля красного слівця їх уже навіть порівнюють із легендарними нічними відьмами, радянськими льотчицями, які у Другу світову війну здійснювали бомбові нальоти на розташування ворожих військ та різні військові об'єкти противника. Гірка історична іронія: серед тих героїчних дівчат, які боролися проти гітлерівських окупантів, були і українки. Натомість ці дівчата уже дуже скоро, присягнувши своєму власному Гітлеру Путіну, сядуть за штурвали, аби втілювати його збочену мрію окупувати Україну та українців. То хто ж вони? Нові відьми Путіна? Розповімо вам уже за декілька секунд, але спершу перевірте, чи підписалися на цей канал. Досі ні, тоді ризикуєте пропустити багато цікавого. Підписалися? Добре, тепер поїхали. Чи то пак полетіли. У 2017 році міністр оборони РФ Шойгу вирішує зробити експеримент. У Краснодарське авіаучилище вперше набирають дівчат. Урочисту присягу складають 16 курсанток. Спершу планувалося, що всі вони будуть учитися за напрямком військова транспортна авіація. Однак уже за кілька років плани змінюються. Дівчат починають тренувати і на пілотів бойових літаків. Загорнули це нововведення, звісно ж, у максимально театральну і пафосну обгортку. У 19-му році на прямій лінії з Путіним, це щось на зразок щорічної присухи президента РФ, дівчата нібито самі проявили ініціативу і попросили у Путіна дозволу змінити профіль. А той нібито, ой, ну так і быть, здійснив дівочу мрію.
Будем ли мы иметь возможность осваивать какие-то другие роды авиации, кроме военно-транспортной, например, истребительные или штурмовые? Я думаю, у нас получится это не хуже, чем у мужчин.
Но я думаю, ваша замечательная, прекрасная коса поместится в шлемофон, и никаких других ограничений я не вижу.
З того часу курсантки цього, а за ним і всіх наступних дівчачих наборів, отримали можливість, так само як і хлопці, обирати бойовий чи транспортний літак. В об'єктив камер на врученні дипломів потрапили лише декілька випускниць, однак завдяки фотографіям із посвяти нам вдалося ідентифікувати весь перший набір. Окрім власне присяги, дівчата складали таку собі обітницю – гарно вчитися і використовувати набуті знання для, цитую, «защиты и процветания Великої Росії». І всі цю обітницю підписали. Ось вона в руках однієї із курсанток. Це командир дівчачого відділення, простими словами, староста Єкатеріна Захаржевська. З Каті і почнемо.
В будущем Екатерина Захаржевская – первая женщина-пилот дальней авиации в современной истории российских ВКС. Уже больше 3 месяцев она проходит воинскую стажировку в Тамбовском авиационном полку.
Єкатерина Захаржевська, у дівоцтві Пчела, 27 років, Енгельс. Зірка усіх новин і статей про краснодарських дівчат-льотчиць. Не в останню чергу тому, що Катя з військової сім'ї, і то з непростої. Її батько Олег Пчела – цілий генерал-майор від авіації. Пілот-снайпер – це найвища категорія для військового льотчика в Росії. І посада у папи теж висока – командир дивізії дальньої авіації в Енгельсі. Так, в тому самому Енгельсі, де нині Росія накопичує і споряджає ракетами кілька десятків бомбардувальників для чергового удару по Україні.
Документ об образовании ей вручил в порядке исключения отец.
Подошел папа, чтобы выдать мне диплом. Вот это были самые сильные неожиданные эмоции.
Так, я знаю, що ви зараз скажете. Генеральська доця, не відправлять її на фронт, буде собі десь в тилу літачками бавитися. І в якомусь сенсі це дійсно так, бо Каті на лінію фронту і не треба. Катя буде бавитися такими літачками, з яких Росія бомбить наші міста, лишаючись у своєму повітряному просторі. Адже Катя пішла в папу, тобто в дальню авіацію. То що воно таке? За радянських часів завданням так званих дальників було перш за все ураження об'єктів у глибокому, ну тобто далекому тилу ворога. Залетів, розбомбив якийсь важливий об'єкт, повернувся назад. Нині ж дальня авіація, навпаки, в основному бомбить здалеку. І як це працює, ми вже всі довідалися на власній шкурі. Адже йдеться про ту саму авіацію, яка запускає по нас ракети із повітряного простору Шайковки і Каспія. На озброєнні дальників стратегічні бомбардувальники сімейства Туполєва – Ту-160, Ту-95, Ту-22М. Вони можуть нести авіабомби, саме з тушок скидали ФАБ-3000 на Азовсталь, а можуть і крилаті ракети, тому їх же використовують для дистанційних ударів по Києву, Львову, Одесі та інших українських містах. Пчела старший якраз літає на Ту-160. І вгадайте, на який літак зараз натаскують Катю. В інтерв'ю вона розповідає, що її мрія – білий лебідь. Так пілоти ласкаво називають ракетоносець Ту-160.
Увидела просто этот самолет на весь перрон, этот размах крыла, и все просто вот у меня в мечте, у меня в сердце.
Цього року дівчина дійсно почала тренування на учбовому борті, який в РФ використовують для навчання пілотів саме на Ту-160 і Ту-22М. Цікаво, що Катя вважає стратегічні бомбардувальники дуже дівчачою роботою.
Мне кажется, дальняя авиация для девочек наиболее подходящая, потому что в военно-транспортной постоянные длительные командировки, в истребительной и штурмовой ты не принадлежишь ни себе, ни семье. А дальняя авиация, да, есть длительные полеты, но все же они дома, а для девушки это важно. Как любая нормальная девушка, я мечтаю о семье, детях, ведь человечество для этого и создано.
А стратегічні бомбардувальники, Катінька, создані для того, щоб вбивати людей, в тому числі дітей. Принаймні так вважає твоя Катя армія, коли із твого омріяного Ту-160 шле ракети Х-101 у житлові будинки та дитячі садки, як це було в Києві у червні. Але ці події, здається, не викликають в Катіному мозку жодного дисонансу. Адже в родині російського генерала політ виховання дітей на достойному рівні. І воно доволі просте. Мізки вмикати, в принципі, не треба. Путін сказав «надо», армія сказала «єсть». І ніяких тобі моральних дилем і мук совісті. Тому, коли ще перед повномасштабним вторгненням в Україну ці ж російські дальніки бомбили, наприклад, Сирію,
Горжусь тем, как работают там наши ребята. Это настоящие герои, на которых нужно равняться.
тож не переймайтеся, рука не здригнеться. А це означає, наступного разу, коли над Каспієм знову злетять білі лебеді, щоб обстріляти нас крилатими ракетами, за штурвалом одного з них уже цілком може сидіти замріяно усміхнена Катя Захаржевська. До речі, чоловік Каті теж майбутній військовий льотчик. Вчиться тут же, у Краснодарському авіаційному. Ось вони разом на шикуванні. А ось він на врученні її диплому, обабіч батька. Євгеній Захаржевський, 25 років, на кілька курсів молодший, тому поки що не обрав спеціалізацію. Але, за словами Каті, вірогідно піде її слідом.
Куда я, туда и супруг поедет.
Адже це так весело, всі разом, цілою дружною сімейкою запускати крилаті ракети по сусідній країні за наказом бункерного психа. На наші міста сипляться ракети. В коментарі під цим відео сипляться ваші злість і обурення. А знаєте, що ще зараз сиплеться як дурне? Автівки наших захисників на фронті. Розвідники 112-ї бригади ТРО дуже просять допомогти із ремонтом. Машини у них ламаються одна за одною, але ці хлопці не люблять казати про техніку розхідний матеріал, а ремонтують, поки це ще можливо, і витискають із техніки по максимуму. Свої можливості ремонтувати власним коштом вони вже вичерпали, тож давайте допоможемо. QR-код банки для донатів на екрані, реквізити банки в описі під відео.
Что бы я хотела? Ну, дальше продолжать, естественно, служить, летать на самолетах, а так, что скажет мне моя страна, то и буду делать. Я готова к выполнению задач.
Ще одна цьогорічна випускниця Анна Щербакова. Її блаженний коментар про готовність виконувати будь-які задачі в армії – це не юнацький максималізм першокурсниці з далекого 17-го року. Сюжет каналу «Росія-1» доволі свіжий, його знімали в травні 22-го, коли вже повним ходом ішла повномасштабна війна Росії проти України, а сама Анна закінчувала останній курс у льотному і готувалася заступити на службу в російську армію. І не кудись то там, а в штурмову авіацію. Як і її однокурсниця Катя, Анна опинилася за військовим штурвалом не випадково і не по приколу.
Щербаковій 24 роки. Вона родом з Пермі і також виросла у родині військових. Її батько Олександр Щербаков, полковник у відставці, військовий будівельник. А от її брат Сергій, ну принаймні донедавна, служив у ракетних військах стратегічного призначення. Це, якщо що, міжконтинентальні ядерні ракети. Відтак не дивно, що брат у Ані виявився зашифрований. І ця дитяча світлина у соцмережах батька єдина, яку нам вдалося знайти. Отож Щербакова з дитинства вирішила продовжувати династію. У Краснодарське авіаучилище вона вступила не одразу. Всього набирали 15 дівчат, і їй не вистачило одного балу. Але Анна вперто хотіла саме сюди, тож цю історію вже затерли до дірок усі російські ЗМІ. Анна написала листа міністру оборони Шойгу. Той перейнявся наполегливістю абітурієнтки, і її прийняли на курс позапланово, 16-ю. Чому Анну понесло саме на штурмовик, неясно, але кваліфікацію вона пройшла, спеціалізацію здобула і ось десь буквально зараз має освоюватися у бойовій авіачастині армії РФ, а може уже й літати на фронті.
Уже в ноябре девушку ждет распределение. И теперь ее мечты вышли на новую высоту – занять свое место в кабине одного из боевых Су-25.
Чи то 5 років муштри у військовому училищі, чи то сімейні традиції, чи то загальний фон російської армійської пропаганди, чи то все докупи, зліпили з Анни такого ж відірваного від реальності лунатіка, як і Захаржевська. Принаймні таке враження складається після перегляду кількох сюжетів про цю нову гордість російської авіації. Їй богу, звіряча агресія кадирівців і п'яний угар російських ВДВшників не лякають так, як лякають скляні очі Анни і її відсторонені роздуми про прекрасне небо. Так, ми розуміємо, що без 5 хвилин лейтенант російської армії, навіть якби хотіла, не могла би сказати на камеру нічого на кшталт «нет війні». Просто Анна, така ж замріяна, як і Катя, здається, взагалі не віддупляє, що таке оця кривава і безпринципна війна, яку зараз веде її країна. Ідеальна машина для вбивства.
Я о своем выборе, конечно же, не жалею. Как можно <laughs> жалеть об этом?
Алла Самкова уже получила назначение на военно-транспортную машину.
Ближайшие планы на будущее, ну, хотелось бы побыстрее получить третий класс, потом второй.
Алла Самкова, 22 роки. Це та сама курсантка, яка в далекому 19-му просила Путіна дозволити дівчатам бойові літаки. Сама вона в різних інтерв'ю розповідала, що хоче освоїти дальню авіацію, як Захаржевська. Однак, зрештою, передумала і кваліфікувалася на військову транспортну. Кваліфікувалася більш ніж успішно. Одразу після випуску її призначили командиром борту. До речі, нехай вас не розслабляє слово «транспортний». Звучить, звісно, не так загрозливо, як бомбардувальник чи винищувач, Але ж військова транспортна авіація – це не сіно возити, це транспортування, зокрема, зброї і самих військових. Ну тобто, коли у перший день повномасштабного вторгнення росіяни планували скинути під Києвом десант і бронетехніку двома десятками транспортних Іл-76, це теж була транспортна авіація. І коли транспортні гіганти Ан літають із Росії у Білорусь, доставляючи туди ракети «Іскандер» і навіть цілі ракетні комплекси на кшталт «Точка У», а може і щось гірше, адже не всі вантажі вдається ідентифікувати, то це теж військова транспортна авіація. А тому дівчата, які виконуватимуть бойові задачі на транспортних Ілах і Анах, будуть такими ж співучасницями військової агресії Росії, як і ті, що пілотуватимуть бойові міги, сушки і тушки. Виконання бойових задач в армії не просто не лякає Самкову, більше того, вона рішуче налаштована збудувати військову кар'єру.
Хотелось бы добиться каких-то высоких чинов и сделать все-таки что-то очень полезное для своей страны, ведь не зря же мы уж пришли в наше училище.
До речі, оця Аллина обітниця приносити користь Росії особливо дивно звучить з огляду на те, що Росія не зовсім її країна. Її країну Росія розірвала на два шматки. У численних статтях ви можете прочитати, що Алла приїхала вчитися в Краснодар із Санкт-Петербурга, однак насправді вона родом із Молдови, а конкретно із Бендер, міста, яке фактично контролюється ПМР, самопроголошеним і контрольованим Росією квазіутворенням Придністровська Молдавська Республіка. У соцмережах батька Алли можна знайти ось таку дивну світлину. В коментарях до неї привітання з Днем спецури, а на шевроні «Аброн Днестр». Це отдельная бригада особого назначения в ПМР, сформована під час Придністровського конфлікту. Коротше, папка – молдовський проросійський сепар. Які патріотичні цінності та політичні погляди він міг вкласти в голову своєї дочки? Ну, вірогідно, десь такі. Росія потрощила нашу країну, поможи їй доця розтрощити ще й чужу. Це ж так логічно, правда? Втім, логіка – це, в принципі, останнє, що варто шукати у словах і діях випускниць Краснодарського авіаучилища. Наприклад, Поліна Огнєва, 23 роки, селище Куйтун Іркутської області, щиро вірить у те, що вона йде в армію когось защищать.
Есть такая профессия – родину защищать. Вот и я хочу защищать свою страну. Это мое обдуманное решение. Много раз представляла себе, а вдруг завтра война? Я готова выполнять приказы командира. Моя мечта – истребительная авиация.
Поля, блін, ти ж в російську армію йдеш. Вона нікого не захищає, а тільки нападає на всіх довкола. Окей, справедливості заради, ота цитата була за 17-й рік. Це до повномасштабного вторгнення в Україну, але це вже четвертий рік війни на Донбасі та окупації Криму.
Війна не завтра, Поля. Війна у тебе тоді була під носом вже. І взагалі, у тій вашій краснодарській бурсі предмет історія в учбовому плані є? Афган, Чечня, Грузія, Сирія. Та піди у своєї однокурсниці Самкової хоча б про Придністров'я запитай. А хоча ні, вона ж, мабуть, скаже, що там теж когось защищали. Ще одна їхня однокурсниця Валерія Абдуліна із Білгорода вірує в елітарність і високе призначення російської армії. Цю діч напхав у її голову батько, теж служивий.
Я мечтала о службе еще класса с шестого и вообще не представляю себя на гражданке. Это стремление мне привил отец, который служил техником военной авиации. Он говорил, что хотя дни в армии похожи друг на друга, такая жизнь все равно намного интереснее и насыщеннее, чем у гражданских. И когда ты служишь родине, то понимаешь, что все твои действия имеют смысл.
Як гадаєте, скільки бойових вильотів в Україну знадобиться Валерії, аби зрозуміти, смислу в людожерницьких діях її армії немає і не буде? Пишіть ваші варіанти у коментарі. І це ще тільки перший випуск, а в спину їм уже дихають ще понад півсотні майбутніх льотчиць. Адже Шойгу експериментом лишився задоволений, і відтоді щороку Краснодарське авіаучилище набирає по 15 дівчат на курс. Все більше з них, до речі, обирають бойові літаки. Наступного року щонайменше п'ятеро курсанток можуть випуститися зі спеціальністю пілот винищувача. Вже навіть татухи собі б'ють. Починаючи з весни, курсантів уже налаштовують на війну. В училищі влаштовують акції підтримки так званої спеціальної воєнної операції, проповідують подвиги пілотів, які нині задіяні на українському фронті. А на випускному привітання від Шойгу, звісно ж, не обійшлося без жахалок про поднявший голову нацизм, який загрожує їхній родині. Що ж, в такому разі приєднаємося і ми до святкових привітань. Побажаємо свіжоспеченим російським льотчицям, так само як і їхнім колегам-льотчикам, на цій війні посадок менше, ніж злетів. Дякую, що додивилися до кінця, і особливо дякую за ваші вподобайки під цим сюжетом, адже ви знаєте, вони дійсно допомагають робити так, щоб наші відео про російських злочинців побачили якомога більше людей. До речі, не тільки про російських. Запрошую вас подивитися свіжий випуск від моєї колеги Насті Усенко про те, як працює білоруська пропаганда. Лінк ви зараз бачите на екрані. Обіцяю, буде цікаво. До зустрічі!